Флебодія 600. Лікуй геморой без жодних ой.
Польща піднімала свою авіацію знову проти безпілотників, які летіли в західному напрямку. Поляки відчули певну загрозу, підняли досить багато винищувачів F-16. Там різні дані надходили від 10 до 20 літаків піднімали у Польщі для того, аби захиститися, хоча там лише декілька дронів летіло в тому напрямку. Ну, але, зрештою, напевно, це не тема для якихось додаткових жартів і сарказму, хоча певну усмішку викликає, зокрема, фото винищувача F-35, який партнери надали полякам для захисту повітряного простору. І от уже на офіційних сайтах повітряних сил європейських країн, це Данія, якщо не помиляюсь, хоча там і нідерландські літали F-35 над Польщею, з'явилося таке фото, де чітко видно на фюзеляжі цього F-35 винищувача зображений силует дрона Гербера. Ну, тобто такі позначки, як правило, свідчать про збиті цілі от екіпажем, льотчиком цього винищувача. Це означає, що саме цей винищувач з бортовим номером 027, F-027, збив один винищувач, щонайменше один винищувач, один дрон, перепрошую, збив один дрон Гербера, безпілотник над Польщею. Ну, ми знаємо, що дрон Гербера доволі такий дешевий дрон, це дрон-імітатор, розвідник, в кращому разі, так, може він потенційно вибухівку нести, але в цьому випадку не було зафіксовано таких доказів. І от ці дрони Гербера атакували Польщу 10 вересня для того, аби перевірити реакцію польської сторони. Їх збивали, відповідно, частину збили. І от ми побачили, що один із винищувачів F-35 гордо на своєму фюзеляжі вже містить зображення збитої цілі. Звичайно, виглядає це, ну, дещо так іронічно, коли настільки дорога машина, сучасна машина, як F-35, от, не тільки полює за дронами Гербера, хоча самі обставини цієї війни змушують застосовувати таку новітню зброю, зокрема наших натівських європейських партнерів і сусідів, але і ще й хвалиться, по суті, цей льотчик, пишаються повітряні сили там Нідерландів чи Данії, що вони збили цю Герберу над Польщею. Ну, хоча б якась ціль. Сподіваємося, що скоро і російські якісь винищувачі, літаки, їхні силуети з'являться на фюзеляжах F-35. Зрештою, Росія всіляко напрошується і на такі наслідки, постійно заходячи в повітряний простір Польщі, створюючи загрози різноманітні. От якби, звісно, якась там якась сушка, так, або подібний літак Власне, російський так винищувач з'явився на фюзеляжі чи польського винищувача, чи нідерландського, це було би набагато солідніше. Наразі поки що лише дрони Гербера, ну, принаймні якісь крихти, то таки потрапили на стіл нашим партнерам, і от вони зрозуміли збити російську повітряну ціль в своєму повітряному просторі, чим, очевидно, пишаються. Удари по Росії, вони були цієї доби, цієї ночі, зокрема у Саратові <clears throat> фіксували вибухи, спалахи, ну, як росіяни, власне кажучи, їх окреслюють ці вибухи, це вспишки відбувалися, так, і от вспишки, хлопки, так, вони завжди пишуть в такому ключі про подібні атаки. Ну і там є що атакувати, поблизу Саратова є і аеродром в Енгельсі, де стратегічна авіація базується, є також низка нафтопереробних об'єктів поблизу Саратова і в самому місті. І от між 3 і 4 годинами ночі над містом пролунала низка вибухів над центральними районами міста. Зокрема, теж їх фіксували, як повідомляють місцеві мешканці, місцеве населення. В аеропорту Саратова ввели план ковьор або ж килим, і не працював цей аеропорт, не працювало летовище до 8 ранку. Приблизно обмеження зняли о 8 ранку, як повідомили російські пропагандисти, ТАСС та інші. Але от впродовж ночі, от від 3-ї, може і раніше, не працювало летовище. Зрештою, росіяни такі рейси вже з багатьох регіонів цивільні, мається на увазі, переносять на інший час, знаючи, що ніч – це ризик і, власне кажучи, є висока ймовірність того, що будуть зупиняти авіарух. Так воно сталося поблизу Саратова і Астрахані. І цієї ночі, бачимо, в цих двох аеропортах зупиняли справді авіарух. На територію Саратовщини фіксували чисельні прольоти безпілотників, але наслідки цієї атаки потребують уточнення. Також є дані вже й про інші подібні операції на території Росії. Зокрема, мешканці Борисоглєбська Воронезької області теж повідомляли про вибухи. Там в Борисоглібську теж є військове летовище, аеродром. Можливо, його атакували безпілотники, але це наразі припущення. В Міністерстві війни Росії або Міністерстві оборони, як вони себе називають наразі, там повідомили, що за ніч над Росією і Кримом анексованим збито 85 безпілотників. Можемо просто ознайомитися з географією ударів. Справді найбільше дронів, майже половина напрямку Воронежа і Воронезької області, бо в Борисоглєбська летіли. Тобто, очевидно, що це була масштабна атака. Також над Кримом теж доволі багато дронів. Білгородська область 11, Саратовська область 10. От ключові напрямки цих атак. Ну і також південь Росії, Ростовська, Волгоградська область, там теж безпілотники завдавали ударів.
Можливо, по енергооб'єктах, можливо, по нафтопереробці. Будемо чекати на результати цієї роботи. І Пензенська область згадується в цьому переліку, її теж було атаковано. Тобто обширна доволі таки географія.